Кіна не буде. Дубляж кінопродукту українською мовою під загрозою. На найбільшу київську студію озвучення фільмів державною мовою наїхала міліція податкова. Молоді активісти під будинком Кабміну вбачають у цьому продовження політики утиску всього українського.
шостого лютого урядом була скасована в антиконституційний спосіб обов'язковість українського дублювання фільмів, після чого, на їхню думку, ринок мав відреагувати в такий спосіб, що відмовитися від української мови і перейти на російський дубляж. Але цього не сталося. Причому не сталося навіть в Севастополі, в Донецьку.
Українською прикольніше.
Це Олексій двадцять другого березня на Майдані розкладав ще намети під час іншої акції, а це його роздерта куртка після знайомства з українським «Беркутом». Тепер у новій куртці знову на мітингу. Каже, прийшов підтримати рідну мову.
Ми намети розклали, з житлом боремось, маємо де жити, але мова – це не матеріальне, це духовне.
Мерзнув на підтримку духовного і парламентарій Доній. Депутат переконаний, під видом боротьби за бюджетні наповнення у справі за ухиляння від податків розпочалася передвиборча гра – електоральна.
Абсолютно чітко розумію, що під виглядом. Чим менше україномовних українців, тим більше шансів збільшення виборців партії регіонів і увічнення влади партії регіонів. Якщо вони спочатку провели через Кабмін скасування постанови про обов'язковість українського дубляжа, і цього не вистачило, тепер вони йдуть через податки, да, тобто знищують структуру, яка займається цим українським дубляжем.
За неофіційною інформацією, київська студія дубляжу придбала собі нове обладнання з-за кордону, але буцімто всю не розмитнила. Принаймні, погляди на розмитнення відрізняються у власників студії української податкової. Нині тривають судові слухання та йдуть перемовини між обома сторонами митної суперечки. Як аргумент, жодного представника від київської студії дубляжу на мітингу не було. У їхню ж підтримку протестували одні активісти.
Ми навіть не намагаємося там з'ясовувати ці е, обставини, тому що ми прекрасно розуміємо, що за бажання на сьогоднішній день і податкова, будь-який інший фіскальний орган може знайти мільйон причин для того, щоб арештувати майно будь-якої компанії. Мова йде про те, що внаслідок цих дій, які з високою ймовірністю є незаконними, принаймні ми не довіряємо, руйнується вся система українського дубляжу. І уряд не робить нічого для того, щоб цьому запобігти.
дванадцятого квітня активісти за український дубляж збираються під Кабмін знову вимагати у керівництва уряду скасувати постанову номер сто шістдесят вісім. Іноземні фільми мають дублюватися в Україні. Друга вимога – повернути апаратуру київській студії дубляжу та забезпечити можливість озвучення кінопродукту із-за кордону українською мовою.
Сьогодні загроза взагалі, що український дубляж зникне в Україні, буде робитися десь за кордоном або в Росії, і якість від цього набагато знизиться.
Володимир Приляк, Станіслав Єфремов, АІН ТВ.